Привіт, ковбої! Настав час розповісти вам про найшвидший спосіб фарму грошей у грі. Тепер тобі не потрібно витрачати час на очікування збережень та завантажень гри. Також не потрібно бігати туди-назад до місця спавну. Відтепер забудь про фарм, де ти отримуєш по 30-50 доларів. Зараз ти будеш фармити по 300-400 доларів кожні 25 секунд, в залежності від породи та рівня коника, якого ти продаєш. Тож розпочнемо. Цей гліч ти зможеш виконувати у третій главі, після місії «Конина на вечерю».
And have you met my partner, Arthur Morgan? No. I met your son, the sheriff.
Після цієї місії ти зможеш продавати коней
Oh, we'll buy more or less anything, Pop.
That so?
братам Клею та Клайву.
Sure, Pop. I'm Clay Davies. That's my brother Clive. We're twins.
Саме це нам і потрібно. Я покажу, як виконувати цей гліч у місії «Друзі з нижніх верств суспільства».
Why?
Well, I know you think I'm just some effete buffoon.
What?
A man of words and not of action.
Після початку місії сідай на коня і їдь до братів Дейвісів.
So where do we find this friend of yours? Because what can possibly go wrong there?
Також цей гліч можна виконувати у місіях «Содом назад в Гомору» та «Блаженні миротворці». А якщо бути точним, то у всіх місіях, де іконка твого коня відображається жовтим кольором, і ти маєш можливість відійти трохи від маршруту.
Well, what do you have?
Ми на місці. Тепер усе, що тобі потрібно робити, це продавати свого коня.
Shit, I'd keep every Arabian I got if they didn't sell so good. Done. Careful, Clive, that's our profits now.
Після продажу кінь щоразу буде з'являтись поруч з тобою.
Come on, I'm trying to do you a favor here.
І ти можеш продавати його нескінченну кількість разів.
Come on, we're not walking there.
Well, well, my lucky day when an Arabian comes through.
А після того, як отримаєш необхідну суму, просто заверши місію.
See you again.
Yeah, there's a girl.
Well, that didn't go exactly according to plan.
Ось і все. Тепер ти при грошах. До речі, у місії «Конина на вечерю» ти маєш можливість отримати рідкісних коней. Якщо тобі цікаво як, натискай на картинку.